Військово-обліковий документ військовослужбовця Збройних сил України, вільної держави України, яка сьогодні відзначає День Конституції. Серп и молот, звезда красная. Ось така символіка воїна, які воюють за вільну Україну проти російської зарази. Тут навіть є така графа, бачимо. Участие в боях, боевых походах в партизанских отрядах, истребительных батальонах. Оті так звані істребки, які вбивали наших славних предків. І бачите, тут поки що не заповнено, але якщо оцей військовослужбовець все ж таки буде вірний оцьому військовому квитку і почне оцю от діяльність з вбивства українців, тут буде мати записи. Я так розумію, що я, мабуть, що все ж таки не для світу цього створений, і елементарні істини, які я розумію, які чітко прописані, на жаль, більшості по барабану. Більшість, яка різниця, живуть собі як хочуть. Ну, не знаю, або я здобуду владу в Україні, і українці все ж таки збережуться як народ, відродяться, і Україна нарешті стане Україною, державою українського народу, або дійсно от такі от військові квитки ще знадобляться і цим людям, і іншим. І оці графи, де пише «участие в истребительных батальонах», і тут будуть мати можливість записати свої так звані геройські вчинки з вбивства українців.